Перша машина у нас Volkswagen Touran. 2004 рік, пробіг 240 тисяч, ціна 10 990, 2,0 дизель. Дивіться, в якому стані. Може, є якісь нюанси, треба ретельно дивитися, переглядати. Ось я бачу, вже немає заднього дворника. В принципі, машина, ось бачите, такий моментик є. А за таку ціну хороший, нормальний, адекватний варіант. Зараз подивимось всередині, що тут у нас. Автомат. Руль звичайний, не мультикермо. Кліматична система є. Ціни також напишу в доларах, щоб ви розуміли, що це хороша ціна за таку машину. Четвертий рік, бачите, ще на дисках нормальний колір. Зафіра Opel, 2006 рік, 300 тисяч пробіг, 10 990 ціна. Тоже прикольний цвет на парктроніків впереді. На дисках нормальних, семимісна, до речі, Зафіра. Є камера заднього виду. Тоже таких великих косяків немає. У мене була колись Зафіра. Там є моменти у них понизу дверей, тут я такого не бачу. Тут, може, якісь невеличкі є якісь здуття. Всередині теж достойно виглядає. Тут теж таких особих замічань немає. Ну, все, є трошки момент, він уже підкрашений. Машина нова. Тут куліса до вим'яни. В принципі, так все працює. Клімат-контроль є. Руль трошки, трошки подряпаний. Шкода Октавія, 2009 рік, 223 тисячі пробігу, 1,9 дизель. Ціна 9990. Синій колір Октавія. Подивимося, що тут всередині. Кліматична система є, підігрів заднього скла є, п'ятиступочка, руль, ось така от в універсальчику у нас Октавія. Не можу сказати, що машини сильно ушатані, в нормальному, адекватному стані. Ціни теж для Польщі хороші, нормальні. Якщо вас цікавить огляд та підбір автомобіля, звертайтесь, ми вам допоможемо в цьому.
Не знаю, може, так для контенту познімаю ось таку от купешечку кабріолет Audi A4 B7, 2007 рік, 190 тисяч пробігу, 2.0 2.0 бензин у нас, 24 990. Ну, там, конечно, на таких сидіннях на ковшах. Зараз уже близиться зима, думаю, що на такій сильно не поїздиш. Автоматик, шкіряне сидіння у нас. Кватро повнопривідна. Ну, я хочу сказати, що чувствується, що така ухожена машина. Це ще сімейний достойний такий бюджетний варіантик. Всього-навсього, друзі, за 5990 Opel Meriva, 2005 рік, 270 тисяч пробігу, 1,6 бензин. Тут є ось такі шкряпки, поцарапки на машині. Чорного кольору, на ній все дуже видно. Але якщо взяти в цілому, таких великих косяків я не бачу. Да? Ціна 5990. Гнилі теж особливо я не бачу. Подивимося, що у нас тут всередині. Оцю частину до вим'яни. В принципі, салон. Тут трошки сидіння ось пішло. Мерседесик, це 220, сьомий рік, 400 тисяч пробігу, 2,2 дизель на автоматі. Ціна 19 990. Цешечка. Якщо когось цікавить, огляд, підбір можемо перевірити. Авто перевіряється на будь-якій станції. Можемо приїхати з вами, подивитися автомобіль, перевірити його, поїхати на діагностичну станцію, подивитися. І я можу вам дати вердикт, чи варто купувати автомобіль, чи ні. Тому, кому цікаво, можете писати, дзвонити. Дивіться, в якому стані автомобіль. За таку ціну. Цешка на автоматі. По комплектації Elegance. Чорний колір.
Фабійчка у нас, 8 рік, 1,4, газ, бензин, 300 тисяч пробігу. Ціна 6490. Сірий такий дідовський колір, нормальний. Можна як перша машина, можна як друга, можна як третя. Коротше, хороша ціна, нормальний автомобіль на газу. Що ще треба? Сів, поїхав. Дивіться, самі бачите, в якому стані все тут. Ось є такі моментики, бачите? Фабійчка. Ціна 6490. Якщо типу хочете ідеальний хороший варіант фабійчики, то вона буде від 12 тисяч. Це щоб взагалі без жодних косяків. Тому ось такі от діла. Fiat Stilo, третій рік, пробіг 210 тисяч, 1,8 бензин. Не знаю, якщо є у мене любителі Фіату, можете написати мені, як вам ця машина. Я з нею ніколи не сталкувався. Зараз подивимося, що тут всередині. Двері у нас такі, так, хрускіт нормальний. Така необична торпеда. Я хочу сказати, що в салоні теж живенька машина. Нормально. На свою ціну непогано. Бачите, ззаді таке щось таке отдалене, отдалено таке щось похоже на Volvo, на C30, да? На купешку. Щось є в ньому. Що у нас тут маємо? Ну, тут уже теж цешка, але і рік інший. Дивіться, в якому стані ця цешка і та. 180-ка цешка, 10 рік, 117 тисяч пробіг, 1,8 бензин, ціна 39 990. Тут уже і комплектація вже поярче, і рік поярче, і стан уже кращий. Авангард комплектація у нас. Ну да, ця, конечно, намного. Намного у нас посимпатичнее дивиться. Оба, безключовий доступ. Тільки що єдине, це на ручки, да? А так, якщо сідаєш, то в принципі і різниця чувствується, да? Якщо б ще на автоматику, то взагалі було б сказка. Машина дуже хороша.
Mazda A5, 8 рік, 268 тисяч, 1,8 бензин. Семиместна, сімейний автомобіль. Ціна 6490. Друзі, якщо цікавить автопідбір, огляд автомобіля, звертайтесь, приїдемо, подивимось. Поїдемо на яку хочете станцію діагностичну, проведемо ретельний огляд, почитаємо машину. Для сім'ї, ось дивіться, хороший достойний варіантик. Якщо не в курсі, задня двері відкривається незвичайно, а отак от, як на бусику. Тому що це типу мінівенчик, роздвижна двері. Японці в такому році трошки підгнивають, тому треба ретельно дивитися низа, там, де стікає вода, все ретельно оглядати. Бестселер всіх времен і народів, Passat, п'ятий Passat, пробіг 320 тисяч, 1,6 газ бензин, ціна, як ви любите, 4490, 1000 євро. Ну, тут, бачите, такий сразу моментик. Не знаю, що це, скривали його, щось там хотіли вскрити. Ну, коротше, ось такий от є варіант. В седанчику. Тут у нас бампер полопаний. Обаджан. Блін, ну так непривично, така ручка переключення коротка. Ну, тоже нормально на кліматичній системі на такі роки, то. Ось що каже власник площадки. Хороший, класний варіант. 4490 ціна, другий рік, 278 тисяч пробігу, двохлітровий на бензинчику в універсалі. Каже, сів, поїхав вообще, горя не знаєш. Не гнилий. Може, є якісь моменти. Оба. Французький розлив. Ось хороший варіантик. 16 990.
Я вижу, саблушка стоит за 15 900.
За 15? Ну все, каже за 15. 1,7 дизель.
Дивіться, який стан. Дивіться, які сідлушечки. Дивіться, яка торпеда, який руль. Власник каже, за 15 віддасть. Шестиступка, електричний ручник, екранчик, всі діла. Так що, кому такий універсальчик за 15 тисяч, пожалуйста, пишіть, дзвоніть, приїжджайте, дивіться. Друзі, ми продовжуємо зйомочку нашого Renault Clio. 10 рік, 253 тисячі пробігу, 1,5, 9990, 1,5 дизель. У нас ще тут старенька система впрыска Delphi, тому будьте уважні і треба на ній дивитися вкладиші. Але якщо машини вовремя міняли масло, обслуговували, то взагалі питань нема. Дивіться, в якому стані французький автомобіль. Дивіться, кліматична система, навіть екран є. П'ятиступочка. Це, по-моєму, якщо п'ятиступочка, то це значить на 90 кінських сил. Дивіться, взагалі, дивіться на педальки. Ну. Друзі, цікавить підбір автомобіля, будь ласка, звертайтесь, можемо подивитись. Всього-навсього 9990 ціна. Для жінки, в принципі, непоганий може бути варіант. Може, і не жалко таку машину. Якщо б була б на автоматі, взагалі було б чітко. Так, що він мені казав по цим двом Citroенчикам, да? Я точно не скажу. Автомат що той, що той. І обслугований, кстати, автомат. Робот, да, тут робот, але він обслугований. Тут у нас це 4 сьомий рік, 306 тисяч пробігу, 2,0 дизель, ціна 9990. Сказав, що автомат один після сервісу, на другому сцеплення поміняли і типа довести теж почищений, панорама, всі діла. І, короче, що обслугований, да? На одному треба довести щеплення. Так, а другий у нас Picasso C4, сьомий рік, 278 тисяч, 2,0. Ціна 11 990. Ось так от виглядає. Дивіться, це то просто в такому чорному кольорі, а цей в такому, не знаю, як він називається правильно, не хочу здати з дальтоніком. Коротше, два різних Picasso, тільки один за 9, а один за 11.
О, ну тут, конечно, трошки поярче, да? Всередині теж нормальненько так виглядає.